Наш храм, напевно, має найдавнішу історію. Історія храму починається з 882 року, коли підступно був вбитий київський князь Аскольд в хрещенні Миколай. І тоді, як християнин, він був похоронений тут, і на його могилі був поставлений перший храм Святого Миколая на нашій землі Руси Україні. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Ось наш Аскольд, бачите, коронований царською короною. Це нас зображено за літописом временних літ, як його вбивають. Ми спустилися в крипту Аскольда, яка посвячена Аскольду Миколаю, царю-мученику за віру Христову, де він під церквою, під нашими ногами похоронений.
Дуже багато Аскольд приводив сюди людей. Вони сказали, що вві сні являвся Аскольд і казав: іди сюди.
Всі знають за літописом временних літ, що цей храм відбудовувала княгиня Ольга.
Це зараз я по завданню нашого отця церкви буду писати, помилившися, звісно, княгиню Ольгу. Лик її та у руці вона тримає, у правій руці буде тримати церкву, котру вона тут воздвигла.
Храм цей був багаторазово зруйнований, знищений, але він знову і знову підносився. Але саме головне, він зберігається у пам'яті народній і до сьогодні. І Господь нам дав, що в 1992 році, 26 квітня, коли була Пасха Христова, також День пам'яті Чорнобиля, нам вдалося за дозволом влади Київської відкрити цей храм на молитву. Так і до сьогодні, і так у віки. Тільки ми прийшли, це була руїна, це була інша форма храму. Стіни лишалися, але верх без куполу, без бані. І ми це зусиллями направляли.
І ми ходили по місту, і ми побачили, як біля Аскольдової могили, яка тоді була просто сторожкою, в якої ховались там лопати і всяке таке садове начиння. І там молилися люди, і молились вони не за себе, вони молились за Україну.
Ми стараємося доглядати це велику, більше 5 гектарів цього парку. Стараємося навести порядок, облагородити. Жива парафія – це люди, і не стіни, навіть не історія тисячолітня цього храму, а це люди.
Я головнокомандуюча над віником да над шваброю. Ну, ще продаю свічки, у нас якісні свічки. Коли мене спитали, де я служу Богу, я сказала, в раю. От. І цей рай – храм Миколи Чудотворця на Аскольдовій могилі.
Кожен може прийти в цю церкву, ніхто тебе не буде чіпати чи казати, куди стати, як там молитися. Дуже гарне відношення, з любов'ю відносяться до кожної людини.
Тут громада живе проблемами храму, церкви, а церква живе проблемами парафіян. Тут справжня християнська родина.
Як то кажуть, жива парафія. Мене радіє, що ми тут вивчаємо Біблію, читання Біблії є, і служіння карітас парафіяльного, і матерів молитви, і апостольство молитви. Прикрасою кожного храму є хор.
Готове серце моє, Боже, готове серце моє.
Зброєю перемоги нашої може бути тільки молитва. Молільниці Оранти Софії Премудрості Божої – це дівчата, це жінки, які вибрали таке служіння молитися.
Смертю смерть подолав.
Спільна молитва, коли ми молимося, вона розкриває небо і підносить нашу молитву до Бога. І ангели цьому допомагають.
Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого, Твого святого не відбери від мене.
Зараз ми молимося, загальне таке намірення – це за мир у всьому світі, особливо на Україні.
І сьогоднішня перемога у війні здобудеться, а перемога – це мир на нашій землі, молитвою наших священників, наших вірних.
Бувають такі молитви, що ти відчуваєш присутність Матері Божої дуже-дуже близько.
За мною образ Матінки Божої, перед якою молився Іван Павло II, святий Іван Павло II, Папа Римський. Її люди дуже пошановують і приїжджають до нас звідусіль, зі всієї України, сюди молитися до цього образу. І про це свідчать численні нагороди, які дари, які Богородиці, золоті речі, які Богородиці принесені.
Одної жінки ніяк не могла народитися здорова дитина. Просто по всім показникам лікарів це була проблема дуже велика. І от вона звернулася до Богородиці і написала, що нічого більше в тебе не благаю, тільки одного, щоб моя дитина народилася здоровою. Я вам повинна сказати, що це була четверта її дитина. Але вона єдина перша в її родині, яка народилася абсолютно здоровою.
2008 року діє парафіяльний карітас, який має свої програми. Це опіка дітей, це загальна опіка така, діти Божого милосердя, це допомога дітям потребуючим. Події, які сталися з війною, зв'язано російсько-українською, це те, що появились біженці. І ми зразу відкликнулися, створили, відновили роботу кухня Карітас.
Прийдуть до нас біженці з Донбасу, з Луганська. Вони приходять завжди о другій годині на обід до нас. У нас сьогодні на обід щавльовий борщ, гречка, відбивні з печінки, курка і салат, кава. Так як люди кажуть, це єдина церква в Києві, яка кормить біженців. Добрий день! Заходьте до нас на обід, як завжди.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Дуже смачно. Тут завжди пані Катерина дуже смачно готує.
Я з міста Донецька. Коли почалися ці події, ну, я відчув, до чого це коїться. І в середині літа, коли тільки почались бойові дії, виїхав до міста Києва. Тому що я не хотів жити в такій сталінській, тоталітарній квазі-країні. Що я роблю? Ну, рубаю дрова, <laughs> ношу воду, там, підрізаю бузину. Ну, таке.
Крім того, тюремне служіння. Так, багато з них залишаться, тобто не перевиховуються, але багато людей хочуть змінити своє життя, і ми тих людей підтримуємо.
Наша функція, яка основна, ми працюємо із ув'язненими жінками. Листуємося з ними, вони потребують молитовної підтримки і в однаковій мірі матеріальної також. Найбільше, що просять жінки, це засоби гігієни. Мило, шампунь, зубна паста, зубна щітка – це такий стандартний набір. Мами просять нас, допоможіть моїй дитині. Власне, не стільки дехто просто просить матеріально допомогти, а дехто просить в тому ракурсі, що нагадайте дитині про маму, що мама її пам'ятає, що мама про неї турбується, мама любить її. Рочок дитині минув, то ми вже таку її іменну посилку <laughs> зробили. Але, ну, власне кажучи, це і для інших посилок. Щось солодке, як дитина кожна, от зробили тут такий солодкий подарунок зібрали. Там дві сестрички, одна одній рочок, а друга школярка вже. То ми там олівці школярці, каталочку, ну такого.
Я нічого не сказав про катехітичну школу недільну, її ведуть сестри служебниці, саме початки нашої парафії.
Це катехітична школа, ми ходимо кожної неділі. Кожної неділі у нас на 11 годину навчання, годину триває. Потім ми їдемо на службу Божу, не ковиряйся в носі.
Там є катехитичні заняття, вони основи християнської моралі вивчають.
Ми їх навчаємо Любові до Бога і до ближнього. Те, що дає щастя, дає радість.
Мене навчили вірити в Бога, бути християном, не грішити, маму слухати.
Розказували, так?
Про Бога, про Адама і Єву розказували, про апостолів, про все розказували, що відбувалося на світі, коли Бог на землі був.
Ну, ми там просто буваємо, сваримося, і там наші вчинки виправляють. Нас там навчають плести щось із бісера чи малювати.
Тут можна навчитися молитву до Бога.
Тебе навчили, от основна заповідь Ісуса Христа, ну вашого. Яку заповідь нам дав?
Любити ближнього як самого себе.
Так, це важливо, правда?
Цю любов прививаємо з прикладу власного, не так, щоб якось особливо там настанови, а з власного прикладу вони знаходяться в церкві, вони бачать, як люди себе поводять, як люди розмовляють.
Ніхто нікого не переконує, ніхто нікого не заставляє, ніхто не заставляє нікого там бити 100 раз поклони, тобто, щоб це не було наказово.
Вчать доброго слова, доброго поводження, відрізнити добро від зла. Ну і так діти ходять в цю недільну школу. А в кінці травня у нас якби припиняється, бо вже літні канікули, закінчується школа. І в нас сьогодні фактично то такий день зібрання недільної школи.
Ну, зараз ми будемо святкувати закінчення навчання наших катехитів, маленьких і дорослих також. Вони цілий рік навчалися. Були до першого причастя дітки, так.
На завершення так якби навчального року наша парафіяльна спільнота має таку практику разом відпочивати.
То так ми сьогодні зібралися, щоб подякувати Богу за цей рік, за навчання.
Нас абсолютно не поєднує ні робота, ні якісь там особисті там захоплення, а поєднує церква, поєднує оця спільнота.
Молитва – це є ключовий момент кожної нашої зустрічі. Ми просимо благословення, ми просимо присутності Господньої разом з нами. Бо ми не просто так зібралися, щоб гарно відпочити, але й також прославити Бога.
Це спосіб мого життя, це як дихання для мене. Це моє бажання, моя любов, моя радість, мій мир. Оце для мене парафіяльна спільнота.
Якби було більшість християнсько налаштованих людей, я думаю, що і наш світ би змінився.